У сьогоднішньому відео ви вивчите 15 прикметників, які описують cechy характеру, тобто риси характеру. Зробимо це відео більш цікавим. Я знаю, що ви любите тести, ви любите вивчати щось практично. Я теж люблю вам подавати таку інформацію, тому сьогоднішнє відео буде у трошки іншому форматі. Якщо ви готові, то зачинamy. Виглядатиме це так. Я читаю вам опис cechy характеру по польську і даю вам кілька секунд, щоб ви здогадалися, як це сказати польською. І також вам буду подавати три варіанти відповіді. Ви обирайте ту, яка вам підходить, хто на нижчому рівні. А хто на вищому рівні, спробуйте самі здогадатися, як це слово буде по-польську. Próbujemy. Перше питання. Jeśli twój kolega zostawił swojego kota w domu na cały weekend, to nie jest bardzo jaki? Маю надію, що хто на вищому рівні сказав це слово, а хто на нижчому рівні, прошу обрати правильну відповідь. А. Odpowiedzialny. Б. Wrażliwy. С. Emocjonalny. І правильна відповідь, oczywiście, А, тобто odpowiedzialny. Odpowiedzialny – це відповідальний. Поїхали далі. O osobie, dla której ważna jest etyka i moralność, możemy powiedzieć, że jest jaka? A. Racjonalna. B. Uczciwa. C. Inteligentna. І звісно, що правильна відповідь – це Б, тобто uczciwa. Uczciwa – це чесна. Щодо слова інтелігентна, пам'ятаємо, що це розумна. І раціональна, тут ми розуміємо, це є раціональна. Єдине, при вимові цього прикметника звертайте увагу на вимову цйо. Раціональна. Має бути ось така роздільна вимова. Поїхали далі. O osobie, która nie ma ani rodziny, ani przyjaciół, możemy powiedzieć, że jest jaka? A. Samotna. B. Nietowarzyska. C. Zamknięta w sobie. Trochę takie podchwytliwe pytanie, prawda? Але скажемо А. Samotna. Samotna, тобто самотня. Пам'ятаємо, що нетовариська – це така людина, яка не вміє товаришувати, дружити, а замкнента в собі – це замкнена у собі. Поїхали до наступного питання. Osoba, która sama podejmuje decyzje, nie myśli o opiniach innych ludzi, jest jaka? A.
Nietowarzyska. B. Niezależna. C. Arogancka. І, звісно, що правильна відповідь – це Б, тобто незалежна. Незалежна. При вимові прикметника цього звертайте увагу на склад «ле». Це не кажемо незалежна, не кажемо незалежна, а кажемо незалежна. Для того, щоб навчитись правильно вимовляти звук «л», перегляньте моє відео про алфавіт або ж приходіть на мій курс «Польська мова від А до Я», на якому ми з викладачами поставимо вам цей звук. Щодо слова ароганцька, пам'ятаємо, що це така зухвала людина, занадто впевнена у собі. Поїхали далі. Osoba, która w pracy robi wszystko bardzo precyzyjnie, zawsze myśli o detalach, jest. Jaka? Precyzyjny – це такий точний, так? Звертає увагу на усі деталі. А. Roztargniona. Б. Niezorganizowana. С. Dokładna. І правильна відповідь, звісно, що це, тобто докладна. Коли людина є докладна, от вона все у неї є поскладено по поличках, в неї все має своє місце і вона дуже уважна до деталей. Давайте ще тут перекладемо слово розтаргньона, це є така розсіяна, як ми кажемо, так? Ну, а незорганізована, розуміємо, так? Неорганізована. Єдине польською кажемо незорганізована. Гаразд, пішли далі. Питання. Jeśli twój kolega zwykle nie jest wesoły i rzadko się uśmiecha, to możesz powiedzieć, że on jest jaki? A. Surowy. B. Niewrażliwy. C. Poważny. Oczywiście, że poprawna odpowiedź to C, czyli poważny. Poważny C, серйозний. Серйозний, поважний. Суровий – це є у нас суворий. До речі, слово суровий ще перекладається як сирий, коли говоримо про продукт. Зараз хочу поділитися з вами відгуками від наших студентів, які пройшли курси від школи Free In Talk. Якщо ви також хочете вивчити польську мову, бо вам подобається моя подача і методика, то запрошую до нас на курси. Ми підберемо найбільш зручний формат для вас. Пішли, покажу наш найпопулярніший формат, який обрало понад 30 тисяч студентів. На вас чекає 20 уроків на одному рівні. Навчатися ви можете з комп'ютера, телефона, з планшета, як вам зручно. Якщо ви працюєте і вам здається, що зовсім немає часу на уроки, то цей курс вам обов'язково підійде. І ось чому. Ви можете проходити заняття на живих уроках з викладачем або ж на навчальній платформі тоді, коли вам зручно. Наприклад, коли ви відпочиваєте, лежите на дивані, готуєте їсти або ж просто займаєтеся побутовими речами. Ви самі обираєте, коли навчатися, і будуєте свій графік. Знаєте, що найголовніше? На проходження курсу у вас буде цілий рік. І цього цілком достатньо, щоб повністю освоїти матеріал. А ще це у 3 рази дешевше, ніж у репетитора. Запрошую вас переконатися. Залиште заявку на пробний урок і переконайтеся самі. Поїхали далі. Jeśli artysta nie mówi dużo o swoim życiu i mamy o nim mało informacji, to on jest jaki? A. Romantyczny. B. Tajemniczy. Czy C. Otwarty. Звісно, що правильна відповідь – це Б, тобто tajemniczy. Tajemniczy, тобто такий загадковий. Загадковий. Наступне питання. Osoba, która nie jest dobrze zorganizowana, jest яка? Вже це слово сьогодні у нас було, можливо, хтось пригадає. І тепер варіанти відповіді. А. Roztargniona. Б. Romantyczna. С. Spontaniczna. Jeśli osoba nie jest dobrze zorganizowana, to oczywiście, że ona jest roztargniona. Tak? Roztargniona, тобто розсіяна. Гаразд, наступне питання. Osoba, która lubi kontakt z innymi ludźmi i lubi się z nimi spotykać, jest jaka? A. Nieśmiała. B. Towarzyska. Czy C. Zamknięta w sobie. Jeśli osoba lubi kontakt z innymi ludźmi, to oczywiście, że ona jest towarzyska, тобто дружелюбна. Towarzyska. Towarzyska. Наступне питання. O osobie, która nie jest mądra, możemy powiedzieć, że jest jaka? Тобто знайдіть синонім до слова mądra. Антонім, протилежне за значенням. А. Інтелігентна. Б. Głupia. Можливо, С. Doświadczona. Правильно, відповідь наша це Б, тобто głupia. Głupia. До слова głupia є ще слово tępa, але це вже таке більш образливе слово, тому його не використовуємо. Поїхали далі. Jeśli twoja koleżanka myśli, że jest absolutnie fantastyczna, to ona jest jaka? A. Skromna. B. Wrażliwa. C. Zarozumiała. І, звісно, що правильна відповідь це у нас С, тобто zarozumiała. Zarozumiała.
Зарозуміла. Це, в принципі, у нас синонім до слова arogancka. Так, arogancka можемо і так сказати, і так. Поїхали далі. Наступне питання. Możesz powiedzieć, że twój ulubiony aktor jest świetny albo jaki jeszcze? Jaki jest synonim do słowa świetny? A. Znakomity. B. Przeciętny. Czy C. Taki sobie. Świetny, або можемо сказати А. Znakomity. Znakomity – це також чудовий, прекрасний. Давайте слово przeciętny перекладемо. Przeciętny – це пересічний, звичайний, так? Przeciętny. Гаразд. І останні три питання нам залишилося. Osoba, która nie jest interesująca, jest яка? Це легке питання, думаю, що всі здогадались, але подаю також варіанти відповідей. А. Ciekawa. Б. Oryginalna. Lub С. Nudna. Ну і, звісно, що це С. Nudna. Друге питання. Introwertyk to osoba, która jest jaka? Introwertyk. A. Otwarta. B. Zamknięta w sobie. Albo C. Spontaniczna. Інтровертик – це щось, що intro, так? Тобто всередину. І така особа, звісно, що є Б. Zamknięta w sobie. Zamknięta w sobie. Тобто замкнена. Поїхали далі. O mężczyźnie, który jest atrakcyjny, możemy powiedzieć, że on jest jaki? Пам'ятаємо собі слово atrakcyjny, що воно означає. І пам'ятаємо, що до чоловіків у польській мові, коли ми хочемо описати їхню красу, використовується спеціальне слово яке? А. Ładny. Б. Piękny. Чи С. Przystojny. Молодці, якщо вибрали С. Przystojny. To jest poprawna odpowiedź. Atrakcyjny lub przystojny. Natomiast коли ми хочемо сказати про жінку, що вона є гарна, може бути atrakcyjna, може бути ładna, може бути piękna. Тут до кольору, до вибору. Ну і останнє питання наше звучить так. Osoba, która lubi pracować i zwykle dużo pracuje, jest jaka? Питання дуже легке, але назву вам варіанти відповіді. Б. Leniwa. С. Б. Ambitna lub С. Pracowita. І, звісно, що правильна відповідь – це С. Pracowita. При вимові слова pracowita звертайте увагу на тверде цо. Pracowita. Дуже часто чую вимову якусь працьовіта, щось таке. Це в українській мові працьо, це м'ягеньке, а у польській це цо. Праца, pracowity, pracowitość завжди твердо.
Ось і все, друзі. Маю надію, що вам таке відео сподобалося. Якщо формат тестів вам подобається, то обов'язково дайте знати у коментарях. І ще хочу вам дати кілька речень, які ви можете використовувати, коли описуєте риси характеру. Почнемо собі з першого речення. Bardzo go lubię. Якщо є якась людина, яку ви дуже любите, можете сказати bardzo go lubię. Marek pracuje w naszej firmie i bardzo go lubię. Марек працює в нашій фірмі, і я дуже його люблю. Якщо якась людина вас дратує, бо вона часто розсіяна і забуває те, про що ви її попросили, то можете їй сказати «Czasami bywasz naprawdę roztargniony». Czasami bywasz naprawdę roztargniony. Тобто інколи ти буваєш ну дуже розсіяний. Якщо це до жінки, то naprawdę czasami bywasz bardzo roztargniona. Якщо є якась колежанка з праці, якась співробітниця, яка вас дуже дратує, ви можете сказати «Jak ona mnie irytuje». Як ona mnie irytuje. Так, як вона мене дратує. Або вставляємо довільне, так? Як on mnie irytuje. І так далі. Тобто, як він мене дратує. Якщо ви маєте різну думку зі своєю подругою про іншу людину, і, наприклад, вона вважає, що ця людина є до кіту, а ви вважаєте, що це класна людина, то ви можете сказати «Nie zgadzam się z tobą, to naprawdę fajna osoba». Nie zgadzam się z tobą, to naprawdę fajna osoba. Так? Я не погоджуюся з тобою. Це справді класна людина, справді класна особа. Якщо ви натомість ви хочете погодитися, так, з думкою своєї подруги про іншу третю людину, то можете сказати «Masz rację, ona jest bardzo ambitna». Masz rację, ona jest bardzo ambitna. Так? Тобто ти права, вона дуже амбіційна. Якщо хтось є постійно дуже серйозний, а вас це іритує, вас це дратує, і ви не любите, так, цю дівчину, то можете сказати «Nie lubię jej, bo jest taka poważna». Так? Nie lubię jej, bo jest taka poważna. Я її не люблю, бо вона така серйозна, така вже серйозна. Якщо вас хтось дратує, окрім фрази «як вона мене іритує», можете сказати «On mnie bardzo denerwuje». Denerwować, irytować – це у нас синоніми. On mnie bardzo denerwuje, тобто він мене дуже дратує, ten mój szef. Якщо у вас є класний співробітник, або класний однокласник, або просто знайомий з йоги, то ви можете сказати «to świetny kolega». То świetny kolega, так? Тобто це чудовий колега, чудовий знайомий. Пам'ятаємо, що до слова «świetny» синонім у нас є який? Чи хтось пам'ятає?
Напишіть у коментарях. Сьогодні воно прозвучало. Якщо ви хочете когось порівняти і сказати, наприклад, він є такий працьовитий, як і ти. Тут використовуємо ось таку конструкцію. On jest tak samo pracowity, jak ty. On jest tak samo pracowity, jak ty. Albo ona jest tak samo ambitna, jak ty. Так? Так само, як. Пам'ятаємо цю конструкцію. Ну і останнє, коли ми хочемо сказати, що якась людина виглядає, ми українською кажемо, наприклад, вона виглядає дуже впевненою, або він виглядає засмученим. Оце виглядає. Польською ми трішки іншу конструкцію даємо з прийменником на. Наприклад, ona wygląda na kogo co? Na bardzo pewną siebie. Ona wygląda na bardzo pewną siebie, тобто вона виглядає дуже впевненою, дуже самовпевненою. Ось, тобто wyglądać na kogo co, ось так це ми перекладаємо. Ось і все, друзі, і зараз już jest naprawdę koniec. Чекаю на ваші враження у коментарях, дайте знати, чи такий формат вам підходить. Не забудьте підписуватись на наші соцмережі. Хто вивчає польську мову, не забудьте навчатися разом з нами на наших курсах «Польська мова від А до Я» на різних рівнях. І до зустрічі у наступних відео. Cześć!